Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Я так розумію, ви заходите на позиції.
Так.
Там зараз не весело, наскільки я розумію.
Не весело, так. Гучно, не весело.
Пацани, бігом, бігом!
Але ми в самому Роботино.
Знайшли атаманний адмін.
Рука поломана. І, коротше, ну, і нога в сраці осколок.
Я понял.
Нас хотіли там прибити сьогодні.
Як? Передали, що каби, да й прилетіло.
Чуємо перший ближе, другий ближе, третій ближе, і ми кажемо, нам піз... Думали, що в нас летить реально, блін.
Бачу рух підарів, бачу рух підарів. Пішов сюди, давай.
Він прямо пішов.
На!
Я пішов прямо на гранату.
Все, там десятка, що розкинули по 5.
Що в рюкзаках?
Вода, медикаменти, їжа.
Все, да?
Свічки.
Окопні, так?
Да.
Окопні, звичайно, так.
Я так розумію, ви заходите на позиції.
Так.
Там зараз не весело, наскільки я розумію.
Не весело, так. Гучно, не весело, так.
Страшно? Ні, чесно.
Ну як сказати, хто не боїться, той, ну, себе не береже.
Страх допомагає.
Ви піхота?
Піхотинці, так.
Зараз вже так. Да.
А хто були?
А був старший оператор керованих ракетних комплексів.
А що це вас в піхоту перевело?
А там цікавіше. Там безпосередньо є зустріч з ворогом. І коли на позиції, то ти розумієш, що ти робиш. Там набагато швидше і краще працює голова, ніж ти очікуєш.
Угу.
Немає нічого гіршого, ніж чекати і доганяти.
Була безпосередня зустріч з ворогом?
Так, звичайно.
От
Пару днів назад ми відбивали штурм. Адреналін, як кажуть, ішов вище голови, тому що ми помітили, як ворог боїться, як він втікає. І ми працювали злагоджено. Ми знаходилися в такій групі, я можу сказати ще раз, що це справжні вовки.
Почти. Ох, ти ж димить, йолки ти палки.
Сідай.
Диви.
Давай, давай.
Він любить так їздити теж.
Тоже варіант.
Все.
Все, закривай, погнав! Давай!
Прийняв, вертайся назад, я тільки що узнавав обстановку, все спокійно, ні одного нема.
Прильота. Прильоту, слово прильот.
Плюс прийняв.
Якось так мені не сильно затишно стояти.
Ну, мені трошки, бачиш, типу, ти мені рівняєш ситуацію.
Що це не перший раз, да, я так розумію, вже блукають?
Та, звісно, ні. Би.
Буває.
Та сам деколи йдеш, би не туди повернеш.
Хто курить?
А що?
Ніхто.
Ніхто.
Що, взагалі немає курящих.
Ні. Ти нас завези спочатку, а потім сигарету просто.
Другою дорогою не вийшло, будемо старою їхати.
Та я би сразу би старою їхав.
Успокойся.
Да, я чую це. Наші теж. Щось таксі, звісно, я ошибся. З найкращим на світі, правда?
Пацани, бігом, бігом.
Вон туди до оператора давай.
Ого, то ми в саме Роботино заскочили. Слухайте, ви не повірите, але ми в самому Роботино. Несподівано.
Ви туди, ми туди.
Так, успіху, тримайтесь.
Дякуємо, дякуємо.
Живими, здоровими.
Так, давай, Вовка, ти якщо цей, то давай.
Якщо що, маячте, я підійду вас тут по точці проведу, чи дроном проведу. Поняли, да? Плюс, плюс, все, погнали.
Так, нам туди? Ага. Поїздочка така весела тут була.
Да? Понравилось тобі? Мені теж.
Слухай, я не думала, що ми прямо в Роботино заїдемо.
Так, зараз така штучка, може тебе підвезти під саму Новопрокопівку, якщо захочеш.
Ого, хороше таксі.
Я ж сказав, саме краще таксі за всі світі.
100%.
Обережно.
А що кажуть, що таке пристрілюється до цього таксі, да? Я так розумію?
Звісно, ми постійно міняємо точки вигрузки.
Угу.
Змінюємо обережно, бачите, як у нас тут Роботино тепер гарно.
О, що це таке? Приземлилося.
150.
152, напевно. О, гради.
Ні, це касетка наша.
Касетка?
Да.
Наша?
Так.
Кажуть, що хорошо працює тут.
Хорошо працює. Не бояться.
Щось на горизонті горить. Що це?
Це є техніка.
Чути звуки техніки, точно сказати, звідки не можу.
Ну, що ти звуки техніки? Але це така собі історія. Це ми приїхали.
Прийняв плюс.
Це ми приїхали, логічно.
Звідки направлення приблизно.
Але так трошки тихіше, да, тут?
Ну, сьогодні, так. Да. Сьогодні ранок також. Відносно все. Все відносно.
Угу.
Зараз тихо, через півчаса голосно, потім знов тихо.
Все швидко міняється.
Да. Тут от, як в Англії, знаєш, погода швидко міняється. То у нас от які каби прилетіли.
О, це каб, да?
Увагу. Це зараз Роботино розбирають.
Йо.
Фірму кабом.
Диви. Боже, який кратер. Я не знаю, скільки сюди людей поміститься.
Хто йде?
Добрий вечір вашій хаті.
Привів тобі цих гостей.
Привіт.
Приємних, а ти цей свічі там.
Костя.
При свічах ужин зробив і все.
Я хоч тут поубирав, блядь, понімаєш?
Слухай, тут це не той підвал, коли ми перший раз сюди.
Ні, все добре.
То вже немає? Добрий вечір.
Вони туди зайшли, там нема підвалів. Понимаєш, їм треба десь ж вигрузитися. Вони ж повністю запаковані.
Люди що виходять?
Так, я вам воду приніс.
Не пройшло, не пройшло. Плюс, плюс, зараз одна коротка вилітаю.
Все, включаю стрім.
Кокос, ви зараз на розвідку, да, летите?
Так, зараз на дорозвідку наші передають, що чують гул техніки з напрямку
Угу.
Я зрозумів.
Новопрокопівки, то будемо вилітати, шукати
Зараз уточняємо, де люди, чи вони дійшли, виходимо на грізлі і даємо задачу.
під коробочку.
Продовжити далі рух до виконання.
Так розумію, за останній тиждень вони підтягують свою техніку, да?
Так, за останній тиждень на штурми були і дуже багато було техніки підтягували з
Ну, були штурми там.
Ну, я зрозумів, зараз будемо
напрямку Копанів, з напрямку Новопрокопівки. Підтягують, штурмують, але наші усіма силами стараються їх уничтожити.
Був бетер, було два танчика, це те, що я бачив. Ну, по кількості не скажу. Ну, чоловік 20-25 заходило.
Був підбитий БТР, і вороги бігали навколо нього, ніби на якомусь шабаші.
Так.
Вони не знали, що робити. А хлопці відпрацьовували дуже чудово по них і
А, це стрілецькою зброєю, да, я так розумію?
всім видами озброєння.
Всім.
Мені зараз птичку будуть передавати. Вони на той неділі взагалі 20 чоловік зайшли прямо на поле.
Ну так, вони сидять сюди на оттяжку.
І наша, звісно, арта, о, приходик.
Хорошо, я зрозумів, зараз ми будемо уточняти, чи вони дійшли.
Наша арта, звісно, блін, розхерячила їх норм. ЛТЛБшка, був такий туман, погана погода.
Патрони не зрозумів.
І вона запуталась, поїхала на наші позиції, і
Плюс прийняв.
Ну, можливо, зараз будемо
там наші
Ну, включи мені
розбиратися.
дружні
четверту.
Прийняв плюс, зараз розбираємо.
Четвертий?
підрозділи її зустріли.
Знайшли атаманний адмін.
Хлопці, дайте зайду, бо я ранений, бля.
Да, давай. У тебе що там по 300? Іди сюди.
Що по 300 рука поломана. І, коротше, ну, і нога в сраці осколок.
Я поняв. Пройди.
Руки я взагалі не можу нічого руку.
Пройди, сядь. Чуєш?
О, привіт!
Знаю, знаю, я через тебе посивію скоро.
Нормально, блядь.
Да.
Отаман, що з рукою трапилося?
Поломана, скоріше всього. Не чую взагалі отака о.
А як поламала?
Ну та граната впала зверху.
Скільки?
І не одна, та хотіла там прибити сьогодні.
День було?
20 по сьомій зранку.
Це вас не могли знайти, да? Я так розумію.
Та ми не могли вийти з підвалу.
Пиши, що живі, блін.
А чекай, ми ще не виїхали. Я спокійно, тільки задиханий просто я.
У мене тут зараз з'явився атаман, він 300. Можеш підійти сюди?
Ой, а то що журналіст?
Забрати їх.
Ой-ой-ой. Все нормально.
Як прийняв? Інформація про те, що ну, з ними нема зв'язку, з'явилась десь по обіду, але було підтверджено, що все нормально, вони просто немає зв'язку, потім відбуваються пошуки. Люди часто знають приблизно, де вони можуть зустрітись і виходять на позиції. Ну, вийшла ситуація, що людина, яка мала рацію, повідомила, що там, де вони повинні бути, там завалений підвал. Так як були обстріли, виникає підозра на загибель.
Піхота, так, ми піхота. Ми, ну, скажімо так, в норі таки сиділи і нам скинули перше перед норою, пізніше на нору, пізніше FPV-шки, ну, багато всього. Ой, а то що кров, а то, певно, я так сидів.
Да, то трохи крові є.
Ні, там трошки було.
Ну, поки не підтверджено, то ми намагаємося не повідомляти, а шукати людей. Ну, поки шукали, шукали, виявилося, що, слава Богу, живі. Вийшли і, ну, то, що там легкі поранення, то потрошку залікується, все добре буде. Головне, що живі хлопці вийшли. Міш.
О, все дерев'яне, отаке, не дерев'яне, а таке ватне. Вообще.
Ще ви казали, що каби сьогодні прилітали, да?
Та і каби прилітали, і гради прилітали, і міномети різного калібру. Все прилітало. Все, що є, все прилітало.
А нам здавалося, що сьогодні тихіше.
Ого, сьогодні зовсім не тихо. А ще я так зрозумів, хлопці по рації виходили, тільки по рації виходять зразу мінометка, і то чітко. І за нею дрончик. І давай, бабух.
А як ви розділилися, виходить, що?
Да, Міш.
Я не встиг за ними, я ж ранений був.
Так.
Вони троє вибігли, а я вже не встиг, а там вже дрони були.
Дивись, у мене є точна інформація, що коробочкою вас евакгрупа забере до себе, він огляне, там, що може зробити.
В перший ліпший пригнули, та й все.
От, і слідуюча коробка сразу їдьте.
Так, забирай хлопців до себе, обдивись, що там як, що можеш допомогти.
Поняв, ну то добре, нам передавай. Ні, я за руку то не дергай.
Що можеш допомогти, і чекайте коробочки, допоможете їм сісти на коробку і відправитися. Як коробка рушить, мені доповідь, що вони поїхали. Добре?
Калашмата маєш, так?
Все, зрозумів. Ромчик, Ромчик, зараз.
Вона ж літає.
То я знаю.
Так, вискакуйте. А ви куди вискакуєте?
А я на Івакі.
А, ой. Так. Давайте, давайте. Обережненько. Слухаємо приходи, прильоти. Щойно в Роботино заїжджає техніка, а росіяни намагаються її знищувати всім, чим тільки можна. Ну, власне, ви чуєте, приходить все. І міни, і снаряди від САУ, і гради. Ой, кров, да.
Що тут за порожнє? Там порожнє викинь, чи там вода?
Зараз, зараз, зараз я позбираю.
А, це я давай.
Що, їдемо?
Да, погнали. Летить.
На станції.
КАБ.
Да. Оце КАБ.
Ну це не по нам.
Це мимо. Бо ми б його не почули, якби був по нам.
О, зараз дивлюсь, де.
Прилетів.
Ні. Це КАБ так прилетів?
Це я щось хер його знаю, що такого не чув.
Це щось, да.
Ні.
Якісь касети якісь.
Ні, ні, ні. Це типу касетка, да, щось таке.
Ну, щось войз якийсь типу.
Таке щось звучок, ну, кап, кап.
КАБ зараз по-іншому приземляється, да?
Ну, Коко знає, як приземляється.
Ну, ми почуємо.
У нас крайню зміну з напарником під першу ніч запустили 10, другу ніч 12.
Да, слухаю. Ну, у мене тут, скажімо так, шумно.
І ми вже чуємо перший ближе, другий ближе, третій ближе, і ми кажемо,
А? Ну, дивіться, правив цю ж гру і передали мені, що там оба підвали розбитих.
нам думали, що в нас летить реально, блін. Воно так по звуку чуть.
Стажились.
Хлопців, от Віктор сидить у нас першу позицію, я кажу, як чувствував, переїхав з неї, і місце там, де я працював, то завалило.
Що? Я сказав, оптиміст передає одне й те саме, вони повинні йти на шестерку. Вони навіть не розглядають те, що у нас.
Я вже 3 дня прокапався, 3 дня ще трошки віддихнув і на позицію прийшов.
Ти мікрофон включиш?
Да. Угу.
Вот кокосовий бліндажик.
Отут був підвал?
А от і КАБ прилетів. І отут він же.
Ого. Так це оце Вітю тут і привалило, виходить, да?
Да. Вот тут закопали. Бачиш, який КАБ?
Ого. Ну, як мінімум півтонник, а то й більше.
Ні, десь 500 або тисячка. Наверно, тисячка быстріше.
Як? Передали, що каби, де й прилетіло ходором. Я сидів так збоку, то мене стіною викинуло, вилетів. Ну, стіною трохи ноги придавило. Але повезло, що койка була така, ну, саморобна, і метал затримав цю стіну. Мені просто придавило тако, ну, зажало.
Угу.
Я ж маленький теж, блядь, відоси скидую.
Хлопці троє повезло, нас було четверо тоді, троє підняло.
Я вже тобі не скидую, а
Я виліз, почали одриватися помалу. Нами було два худеньких, випустили, рації дали, і вони вже доповіли все.
Угу.
Так, все.
Чекайте, то тільки вас привалило, а цих троє.
А всі, слава Богу, нормально. Там одного теж <coughs> оглушило, і як об стінку кинуло, то спиною проблеми.
Так виглядають вирви після кабів, керованих авіабомб. Саме цією зброєю нині росіяни знищують, стирають з обличчя землі Роботине.
Прийшов метрів 5-8 від нас. Але це виходить, що стіна в землі, але мене викинуло. Але так, слава Богу, <coughs> де всі були, там більш-менш нормально.
Угу.
Ну, всі контузило таке все, ну таких поранень не повезло.
Слухайте, не страшно було повертатися сюди після цього?
Так, да, спочатку перші дні, то перший день навіть. А вже привик.
Давно ви на війні на фронті?
Прийняли недавно. Проти моїх тут я вже по 2 роки, а я так якби 24 серпня тільки призвали.
Угу.
Місяць цього і з 1 жовтня я вже тут.
Я недавно, з 10 липня, я так, 23-го. Хтось же должен це робити. Ніхто не знає свою долю, ніхто не знає, кому, як і де. Тобто не треба себе накручувати, просто треба робити своє. Я тебе чую, ти мене чуєш? Як прийняв? Основна задача – допомогти хлопцям виконати свою бойову задачу і повернутися додому. По суті, це основне. Як уже, хто, як це робиться. Ну, я як тут можу, так і роблю. Я передаю їм цю інформацію. Буває більш спокійно, буває дуже жорстко, і ситуація відбувається миттєво, і треба реагувати і вирішувати, бо воно по-різному буває.
Прийняв плюс.
Так, по суті, зв'язківець проміжна ланка між хлопцями на передку і штабом.
Угу.
Ну і комунікація між ними самими. Дуже сильно не вистачає мотивованих людей. Ну і взагалі, ну, скажімо так, щоб зброя працювала, треба, щоб хтось її керував. Тому треба, щоб були люди, які це вміють і можуть робити.
Не бійтеся, вступайте до лав Збройних сил. Тут всі такі ж самі, як і ви. Саме основне – поборіть свій внутрішній страх. І приєднуйтесь до вовків, які нищать ворога, не відступаючи від своїх позицій.
Що найстрашніше для вас тут?
Даже не знаю.
Те, що немає піде.
<laughs> Не всім так. Важко сказати, що страшно. Все страшно. Прильоти, втрата людей страшно.
Скидки, да, будуть, як тільки ми побачимо десь рух під.
Віть, запусти генератор.
Да, це таке удовольствие дуже хороше.
У нас 13%.
У нас всі дуже радіють, коли ми їх бачимо. Раніше вони ходили по суботки, просто ходили тропинками, дорогами, блін. А зараз ні, ми їх наскільки були задовбали, в мене було, блін, таке, що зміна 36 гранат за зміну, це мимо до розвідки. <coughs> Що ми 36 вилітів, це виходить 36 батарей. Ну, ефективність з 36, допустим, у нас така ніч була там 8, 8, 200, це, ну так, є, да. Там відоси роботи є хороші там. Бачу рух підарів, бачу рух підарів.
Да, бачу.
Біжать щось, тікають двоє.
Ну от давай за ними слідкуй, що двоє тікають.
Біжать, спортсмени якісь.
Дрон наближається.
Може, це проводники?
Може, тройку завели. Все, працюємо.
Що тут?
Ох ти хорошо як.
Та ти що?
Ну бачиш посадки. А, та вони в цьому бліндажі вони.
Да.
Четверо їх тут. Ось. Оп, і він пішов сюди, давай.
І він прямо пішов.
На!
Я пішов прямо на гранату, красавчик!
Ой-ой-ой, а що ж такое?
Ай, красавчик!
Що ж так? Упав чогось. Все.
Красавчик.
Двое, третий тоже там.
Да, і ще один.
Он там в стороне еще один.
Ай, хорошо, прям на гранатку пішов.
Ай-яй-яй, ти побіг на гранату взяв.
Лети назад зразу.
Один 200 є, прям на гранату пішов, ти бачив?
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!